Дитину в садочок. Вихователька веде зарядку, приймає дітей російською мовою. Ну не завжди Завжди. ж. До цього листа, до цих всіх скарг, завжди вона російською мовою. Я неодноразово їй казала. Ви хоча б один, два, три, чотири при зарядці, використовуєте український. Лариса Антоновна сказала, що діти не розуміють. Вона Принципово стояла на своєму. Що я мала робити? Звертатись до міського голови скаргою. Потім, коли я отримала відповідь, Лариса Анатолійовна скликала збори батьківські і на цих зборах зачитала мгулиста, зачитала відповідь відділу освіти і спонукала батьків висловити свою думку. Серед таких думок були і «Їжайте у Львів. І ви не, нас ж, не змусите це батьки, це, це батьки, батьки. Ні, але врешті-решт закінчилося все це тим, що Лариса Анатолівна разом із батьками висловили мені думку, що якщо не припиню вимагати свою мову, вони будуть писати, щоб виключили мою дитину з садочка. Що я мала робити? Я мала робити але сидіти і скласти руки? Вам, у моєї присутності вони казали, що цього не було. Можливо, вони передумали, але це було виголошено і Лариса Анатолійовну в тому числі. Була бесіда. А ви при журналісті те саме при казали. журналісті, але це не звучало на каналі. Ми просто казали, що батьки, вони ж повинні як то підтримувати дитячий заклад. Як? Держава підтримує. 50% за харчування дитини держава сплачує. Але ви ж в державу нічого не даєте. На утиски вашої дитини були. Чому вона не отримує виховання від ми. держави, яке вона має право, україномовного. Так. Та дочок чи група україномовна, так. вона не двомовна. А якщо ви викладаєте двома мовим, то так і назвіть групу двомовна. І не треба дурити людей. Слухайте, ну це ж уже звонять не ваше питання. Чого ви моє питання? Ні, питання. Ні, ні. ні, ні. Я хочу, щоб моя дитина виховувалася українською мовою. Так а тут а при чому ж тут Ми покарання вихован? Це що, що ви хочете показати? казати? Ми за батьки вже не відповідали. Ван... Лариса Анатоліївна зразом з, з ними це казала. Лариса Анатоліївна. Я у вас запитала. Ви почули від мене, від завідувача, від, від, від начальника відділу, що вашу дитину Ні. можуть виключити. Ви ж цього не почули. Я не почула. Ларіса ну, Анатолівна мала право казати, що виключити дитину з садочка. Ларіса Анатолівна мала право? Не мала права. Я не Немала, чула, я казала, а я чула і вважаю, що вона повинна бути за це покарана. Догана, виговор, чи як там, я не знаю у вас, де примувати. І ви знаєте, є різні форми покарання. От, будь ласка, ви, завідувачі, ви повинні розібратися. Тоді звернулися батьки російськомовних дітей, які теж відстоюють права своїх дітей. Вони да, мали так, права, і що ж буде друге питання. Я зрозумів так, що мова йде лише про єдину групу, так? Да. Що і в цій групі. Вихователь не хоче принципово. Хто вам сказав, що ви ну, А у нас Чипарену. є довідки, перевірок цієї групи. Ну, вона і так її використовує. Я знаю, що я чула, вона коли я, я даю дитину в Вона Я всю садоча. свою документацію знаю. на українській мові. Заняття проводить на українській мові. Заняття ходять, перевіряють методист. Вихователі інших груп приходять. І вони це все можуть підтвердити. І тільки ви одна стверджуєте, що вона ненавидить українців. А вона поза судом буде подавати. Вона вже звернулася в прокуратуру. Чого це ви її звинувачуєте в цьому? На якій підставі? Як це вам? Ну хто це вам таке дозволить? Ми вашу дитину ні в чому не втискали. А получилося, що утискаєте ви дітей російському яким чином? Яким Тим чином? чином, що ви сказали, що я буду наполягати, щоб не звучав не умовні слова. Я Не можна ізолювати. Я такого дітей. не казала. Ви обманюєте. <кхи> Вона не розмовляє. Вона на зборах казала мене, як Зою медієм'янську не задавиш. Ну як ця людина? неадекватна людина? Що з нею робить? Принципово не хоче е, е, прислух, дослухатись до моїх вимог, до моєго прохання законного. Один, два, три, чотири. В заяві, якщо ви почитаєте, першу, другу, десяту, скрізь пишеться, що перша вимога була зарядка. І так на ній все і зависло. Зарядка. Більше я нічого там і не писала. Ну, а як ви можете давати таку оцінку, ви що, фахівець? Цього питання. А мені не потрібно бути фахівцем. Я знаю, що я чула. Я знаю, як вона зі мною розмовляла. Я знаю, що вона казала на батьківських зборах. Я все це чула. Ну, яке це зараз має значення? Велике. До, до голови. Велике. 30 батьків звертаються, що вони в російськомовній сім'ї виховують дітей. І вони тепер наполягають. Щоб ця група була російською. Щоб... Полягать. Вони ж кажуть, Щоб у них є ми побачили, як Оксана Чипаренко захищає права своєї дитини. А чого ж тоді ми не захищаємо права своїх дітей? Так вони можуть перевести. Вони, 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 вони можуть перевести своїх дітей. Це не може. Ак... Вона... пише, пише, пише. Вона хоче... Ми їй пояснюємо, вона не хоче цього зробити. Вона хоче, щоб в цій групі, щоб не чути було російського росіян. В цій групі, в кажете. групі. Ви не того, що ви кажете зараз. Може підтвердити Іванова Лідія Петровна, яка теж приймала участь і в бесідах з вихователем. Вона тижне на неї кричала. Просто ця людина не така смілива, як я, і все. А от ви читали тут, що держава сприяння мову міжнародного спілкування, але це і що? гарантується вільний розвиток використання і захист російської інших мов національних меншин. Це конституція України. Там написано за рахунок української мови. Тут там і написано і... за рахунок української мови. А при чому тут за рахунок? Тому що утискуються права моєї дитини, щоб забезпечити права російська мова? Получається російська мова домінуюча у нас тут. Виходить то А у нас вони домінуючі і є тут більше російському більше ж російському за... ми живемо в Україні 50 Чи відповідати за за ці слова? Ніхто Ну як же батьки? Вони взагалі ніякої прави не, не, не маєте на батьків. Батьки, батьки о що вони вони сказати. казати? Що вгодно казати? Це це він... вихователь дандама батьки. Да. Ні. Ви їх не батьки можуть. Навіть ну, таке, вони не проблема. мають права. Вони то не мають права, ну ви їх, ну як то кажуть, не привлечете ні до якого. Якби хтось сказав на камеру, що да, так це відповідальність. і буду все. виразно... Я ж вже не буде її вести, бо вже ж не буде українська мови. Ні, ну якщо ви скасуєте, це ж... Це ж не я скасую. Це буде наказ. Будь ласка, я кажу, здравіть. Робіть на касі, ну, робіть, робіть по закону все. А ми робимо все по закону. А що ми і... зробили антизаконного? Що? Що вихователь використовував російські слова? У мене є відповідь з прокуратури, де тут написано, з виводами написано, що до вашого відому, що ми, як громадяни нашої великої держави, повинні поважати певні національні меншини. А тому дії нашого вихователя є законними. Її фраза на російській мові під час занять не є діями направленими на приниження української мови, а є фізіологічним явищем, пов'язаним з тим, що вихователька живе в російськомовному середовищі. По цьому її дії не тягнуть ніякої, ані кримінальної, ані адміністративної відповідальності. У мене є оце... Прокуратура. Ну, це з позицій інтернаціональної. Ну що ми а ми з яких позицій з вами, розуміємо? що ви будете кричати на усіх. Щоб ми утискали вашу дитину. От і все. Ну, а я ви не буду... звинувачуєте мене от зараз. Ви не кажете, от ви кажете, я звинувачувала Антонову, а ви мені ще зараз. Ви чули коли-небудь, що я взагалі кричала. Ну, я маю не те, що будете кричати, а то, що ви розголосуєте оце і кажете, що це проблема буде існувати. Звичайно, вона буде, тому що це державна проблема. В ну, державі ж є закон, який захищає російських мовних дітей. А мова? Ну їх же Что ніхто не порушує, їх не, так не порушують. Ну якщо батьки наполягають на російськомовному навчанні, то це вже звиняє.